Сьогодні маємо честь зустрічати в рідній Запорізькій області проєкт «Пліч-опліч: згуртовані громади». Загальнонаціональний проєкт, який працює у всій Україні і який є сьогодні вже другою хвилею. В першій хвилі в Запоріжжі було десять громад, зараз сімнадцять громад Запорізької області, які сформували вісімнадцять пар з так званими громадами-партнерами.
Ми на Запорізькій землі перебуваємо вперше і вражені тим, що в такий важкий складний час, в якому перебуває саме Запорізька область, вони знаходять силу, вони знаходять мужність, вони знаходять терпіння в собі і оту таку відвагу знаходитися в своїх громадах, розвивати свої громади, робити їх кращими.
Громада-партнер Запорізької області – це Михайло Лукашівська громада. Вчора було укладено меморандум про співпрацю. Надіємося, що буде гарна співпраця.
Громадою «Форпост» є Новомиколаївська територіальна громада. Це чудові люди з проукраїнською позицією, справжні українці, які дуже люблять свою громаду, своє місто і нашу країну.
Нам, е, Західній Україні, багато треба навчатись от в запорізьких людей. Це дійсно славні козаки, е, славні люди.
Що здивувало, те, що дуже багато людей фактично повністю залишилися жити в своїх домівках. Лише громада приймала інших людей, а населення не виїхало, не побоялося війни.
Дуже позитивно вражені. Нам громадою форпостом, партнером випала Петро-Михайлівська громада Запорізької області. Дуже цікава, подібна до нашої громади, тому я думаю, що буде хороша співпраця в подальшому.
Наступна хвиля в нас буде вже спрямована на роботу із тимчасово окупованими громадами, також в, цього, в, цьому, в рамках цього проекту. І так само окремою гілкою ми плануємо долучати е, міжнародні партнерства, тобто до тих е, сестринських громад, які в нас вже в проєкті об'єднані, також шукати громади з, е, за кордону, які б могли також їх підтримувати.